Днями у Подільську відбувся другий етап проєкту всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч» серед учнівської молоді Подільської громади. Він присвячений шкільним спортивним змаганням, які будуть проводитись щорічно, щоб долучити школярів до спорту і допомогти їм відкрити в собі лідерські якості та можливість самовиражатися. На церемонію нагородження завітало керівництво Подільської громади та представники спортивної сфери нашого міста.
Сьогодні у Подільській міській територіальній громаді проводиться другий етап змагання Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч» за підтримки президента України і всіх органів місцевого самоврядування. Дуже цікава гра, дуже цікаві змагання, діти дуже задоволені.
Ці спортивні змагання розроблені відповідно до світового та європейського досвіду таких заходів. Головна мета проєкту – створити атмосферу спортивного свята серед учнів шкіл громади, а також збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя.
В умовах війни, в умовах нападу Російської Федерації діток треба якось відволікати. І такі змагання, вони якраз дають ту можливість як згуртувати діток, як об'єднати. І більш того, давайте говорити, що спорт то є девіз миру, тому що саме спорт об'єднує людей.
Також з метою популяризації активного способу життя до першої гри у змаганнях з волейболу приєдналися виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський та голова Подільської районної ради Микола Соколов. Загалом у всеукраїнській шкільній лізі «Пліч-опліч» активно прийняли участь всі заклади освіти Подільської громади та показали високий рівень спортивної підготовки серед молоді.
Всі заклади освіти у нас загалом активно приймають участь у спортивних змаганнях. У нас проходить доволі таки велика кількість спортивних змагань в громаді, тому наші діти фізично розвинуті та активно приймають участь у всіх спортивних змаганнях.
У турнірі з волейболу серед хлопців та дівчат перші місця здобули команди другого ліцею.
Розкажи нам про змагання.
Ми грали з п'ятью командами. Змагання проходили дуже швидко. Ми дякуємо своєму тренеру Папанагі Світлані Ніколаївні за те, що вона дала нам змогу поучаствувати в цих змаганнях, за те, що вона нам дала всі знання, які мала. Хочемо подякувати захисникам за те, що вони захищають нас, поки ми проводимо такі спортивні ігри. Змагання були дуже класні, багато вражень, багато задоволення та багато кайфу було отримано на цих змаганнях.
Розкажи нам свої враження від змагань.
Кожному з нас у нашій команді дуже сподобалися команди, вони були сильні, кожні були якісь талановиті, тому ми отримали багато досвіду і від цього ми отримали багато чудових вражень.
Дівчата, а загалом ваші враження від того, що ви стали переможницями? Ви цього очікували, чи це стало неочікувано для вас?
Це було неочікувано для нас, тому що ми вважали, що ліцей номер 1 є найсильнішим в нашому місті. Тому ми дуже вражені тим, що ми отримали перше місце. <laughs> Задоволені були всі, кричали всі на весь спортзал. Всі дуже щасливі від цього. Ну, ми раді.
Змагання пройшли тяжко, всі ігри були дуже важкі, але найважче було грати з 9-ю школою, з першим ліцеєм.
Угу. Взагалі, як можеш оцінити свою команду?
Ми найкращі, ми найкращі, ми переможці.
Ви переможці?
Я дуже вдячна організаторам, які організували цю лігу, тому що в наш час це дуже важливо. Діти мають змогу проявити себе, виявити свої обдаровані сторони, проявити себе як спортсмени і, звісно, оцінити свої можливості. І, звісно, хороші спортсмени, розумні діти, обдаровані учні навчаються в нашому ліцеї, тому я цим пишаюся.
А у турнірі з футзалу перемогла команда ліцею номер 3.
Хлопці, розкажіть нам, як вам гралось на змаганнях?
Добре. Добре дуже. Це була боротьба за ігри, ми перше місце зайняли.
Під час нагородження танцювальні колективи нашого міста та вихованці гуртків Центру дитячо-юнацької творчості демонстрували присутнім свої творчі номери. Далі на переможців міського етапу змагання чекає районний етап. Тому ми бажаємо нашим спортсменам наснаги, сил та перемоги. Ольга Сидник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.